Інтенсивні тренування, реабілітація та відновлення – обов'язкові чи не щоденні завдання Тараса Сасовського. Як удома, так і в медичному центрі реабілітації учасників бойових дій у Луцьку. Він втратив на війні ноги, але уже готується стати на інші – залізні та продовжити боротьбу у Збройних силах України. Для нього, каже, це справа честі.
До кінця війни я себе не бачу в цивільному житті. По можливості. Я не знаю, можливо, в якості інструктора, можливо, ще якісь якості там. Якось допомагати нашій армії я однозначно буду.
Тарасу 43. До повномасштабної війни займався пауерліфтингом. Військового досвіду не мав, але російське вторгнення змусило його набути. У перші дні долучився до Волинської бригади тероборони. Вирішив зразу, як тільки прокинувся від вибухів вранці 24 лютого.
Зрозумів, що я інакше не зможу. Тому що не хочу, щоб моя дитина плакала, щоб плакали інші діти.
Спершу Тарас був стрільцем, потім кулеметником, а згодом командиром відділення гранатометників. З весни цього року підрозділ військового відправився тримати оборону під Бахмут. Їх позиції були фактично лінією зіткнення із ворогом.
Ось такий у нас добрий ранок.
Таких масштабів руйнувань Тарас, розповідає, ще не бачив. Міста і села Донеччини росіяни стирають вщент.
Ну, це страшно, це реально, це просто, це як орда. Вона лишає після себе тільки смерть, розруху і біду.
На передовій, каже, було важко, бо окупанти не шкодували ні снарядів, ні техніки, ні людей.
Орки, вони вміють воювати, в них є озброєння, в них є амуніція, в них є дрони, в них є все. І техніка, і бронетехніка в них є, і забезпечені вони і пальним, і всім. Вони готувалися до цього набагато краще, набагато довше, ніж ми, на жаль.
У травні цього року під час бою, коли росіяни нещадно крили мінометами, ворожа міна розтрощила Тарасові обидві ноги. Побратими вивозили його під щільними обстрілами цілих 3 години.
На війні дуже швидко з людьми сходишся, тому що війна якось вона так кристалізує людей. Ну, тобто, ти розумієш, або він твій, твоя людина, або він, ну, ти з ним не зійдешся.
Значно важче було би без підтримки рідних і на фронті, і тепер під час реабілітації.
І коли я отримав поранення, то дружина зі мною з першого дня, ну, скажімо, я відкрив очі в реанімації, і дружина вже була біля мене. Якби не вона, я не знаю, чи як би я це все взагалі, ну, пережив, як би я став на ноги і продовжив би своє <laughs> життя і існування.
Усвідомивши те, що сталося на війні, Тараса найбільше лякало майбутнє.
Ти розумієш, що все твоє життя зміниться. Як би не було, воно зміниться, і яким воно буде, як воно буде налаштоване, оця от невідомість, вона ще Воно відверто лякало.
Минуло 4 місяці після поранення. Чоловік заново повірив у себе. Тепер старається з усіх сил. Поки ходить на тренувальних протезах, але готується отримати постійні. Активно займається спортом, навіть пробував водити авто. І попри все не шкодує про рішення, яке прийняв 24 лютого.
Що я спокійно дивлюсь вранці в дзеркало, спокійно дивлюсь в очі своїм дітям. Мені не соромно.
Від сім'ї Тарас відчуває величезну підтримку.
Тату, все буде нормально, ти ходиш, ти будеш робити все, як ти робив, а може навіть і краще. То вони в мене вірять, що доньки, що дружина.
І вірить у себе сам Тарас, бо не може підвести своїх найрідніших, які так за нього вболівають. А ще побратимів, які евакуювали його під обстрілами, лікарів, які рятували, реабілітологів, які допомагають навчитися жити по-новому.
Це все буде просто не варте нічого, якщо я сам здамся. Я не можу.
Відчувати розуміння та повагу чоловік хоче й від цивільних, а от чого забагато, так це надмірної уваги.
Досить часто люди дивляться, ну, я не знаю, як на якусь екзотичну тварину в зоопарку, можливо. І це, ну, це неприємно. Я ж такий, який був. І я не вибирав собі, ну, таку долю, таке подальше життя. Але так трапилося, але я ходжу, я пересуваюсь. Коли кажуть, що там ветеранам, пораненим потрібно повертатися в мирне життя, ні, я не згоден. Це мирному життю трошки треба повертатися до ветеранів. Трохи треба розуміти, що ми змінені вже наше суспільство воно вже змінилося. Ми не будемо жити так, як було до 14-го, до 22-го року.
Людей із травмами, ампутаціями буде багато. Саме тому суспільству треба швидше приймати нові реалії, в тому числі вчитися поваги до подвигу військових, не знецінювати його. Один із проявів такого знецінення – це жалість.
Ай-яй-яй, там бідний, нещасний, нащо та війна, там, хто тебе туди посилав. Тобто це може бути навіть коли ми намагаємося людині допомогти, не запитавши в неї про це. Ну як там, а чи страшно було, а чи ти вбивав, ну як так сталося, там, що в тебе немає кінцівок. Тобто ми цього не запитуємо, тому що цей досвід, він може бути, по-перше, доволі травматичний, по-друге, ми не знаємо, наскільки ця людина поки що може бути вразливою до цього досвіду.
А ще у буквальному сенсі війна змінює.
Правильно кажуть хлопці, що з війни неможливо повернутися. Ну, тобто фізично ти повернешся, але ти вже повернешся іншою людиною.
Війна змінює кожного, а особливо тих, хто виборює незалежність на полі бою. На вулицях міст уже є чимало людей із травмами як зовнішніми, так і внутрішніми. Тож бути толерантними і намагатися зрозуміти один одного варто не після перемоги, а вже сьогодні. Марія Вавринюк, Василь Марищук, 12 канал.